Всім добрий день! Вас вітає Кіцманська територіальна громада та Ошихлібський навчальний заклад. Я, Олексій Костюк, вирішив прийняти участь у конкурсі юних дизайнерів в номінації «Дизайн іграшки». Для свого виробу я обрав виготовлення ялинкової прикраси «Новорічний кролик» символ дві тисячі двадцять третього року. Створення іграшки проходило в чотири етапи. Спочатку я готував заготовки сім лекал. Ось так я вирізав голову, тулуб, лапки, вушка. Далі деталі з'єднав петельним швом. Для того, щоб вони були об'ємними, я використав вату. Заготовки складаю, щоб вийшла ціла іграшка. Почергово пришиваю тулуб з головою, далі лапки, вушка. На четвертому етапі прикрашаю сердечко у вигляді українського переможного прапора. Ось який вийшов український новорічний кролик дві тисячі двадцять три.
Вітаю з прийдешнім дві тисячі двадцять третім роком. Скоро прийде рік новий у кожну хатину. Хай він радість принесе нашій батьківщині, щоб в родинах України всі були щасливі, щоб були усі здорові і жили у мирі.